Юний блогер.
Нас десяток є, а то й більше.
двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в Сопківці був не просто футбол. Це футбол пам'яті, пам'яті наших друзів. Ну так сталося, що в дві тисячі дванадцятому році від нас практично одночасно з коротким інтервалом часу пішли двоє наших друзів – Сергій Безруков і Саша Концеба. Сережа пішов через важку хворобу, Саша через трагічний випадок. Ну і з тих пір традиційно з року в рік ми збиралися, щоб згадати своїх друзів, згадати так, як вони любили на футбольному полі. Вони теж дуже любили футбол. Ну а цього року страшна війна забрала ще одного нашого друга. Героїчно загинув Андрюша Гірський. І, відповідно, ось якраз сорок днів за українською традицією, щоб пом'янути його і друзів Сережу і Сашу, ми зібралися знову у Сопківці. Ну і провели такий собі турнір. Розбились на команди. Була команда Я три нуль вісімдесят, Сопківка, ну і Фермаш і Пахтакор. Зробили дві команди, поділивши між собою гравців і провели турнір за форматом два півфінали, в яких зустрілися відповідно Пахтакор і Сопківка. Цікавий поєдинок, два нуль вели в рахунку пахтакорівці, Сопківка змогла відігратися і, побачите, в серії пенальтів вирвали перемогу. Ну а в другому півфіналі, ну бачите, жартома все ми сприймали. На останньому бензині, як кажуть, добіг до воріт, впав і, ну, без жодної допомоги пенальті.
Давайте раз, Ігор два і Максим три.
Максим, Давай.
Все, Максим.
Ну, а ось серія пенальті. По три удари. Бачите, вправно виконували гравці. Всі шість перших ударів закінчили взяттям воріт. Рахунок відповідно три три і грали до, ну, як кажуть в дитинстві, до незабитого. Теж подивитися, чим це закінчилося. Е, прославився я. Зараз подивимося, яким чином. І ось ця інтрига, вирішальні удари, арбітер грає психологічні ігри, яка в футболі качає, але це не виправдовує. І дивимося, хотів виконати Сократеса без розбіга. Так, по-піжонськи отак. Сократес, хто пам'ятає, вісімдесятий легендарний бразильський футболіст. Так, підійшов, бац, і Юрій Хливнюк став народним героєм в Сопківці.
Після цього відбулося, власне, саме відкриття турніру.
Буває, будемо, скажімо так, займатися цього року. Тут традиційно, ну, називаємо це турнір пам'яті. У нас було двоє друзів. В наших серцях залишаються Саша Концеба і Сергій Безруков. Але, на жаль, цей список у нас збільшується. Війна забрала у нас ще одного гарного нашого друга, Андрюшу Гірського, який героїчно загинув. Дякую.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам братнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
В другому півфінальному матчі зустрічались Ятрань вісімдесят і е, Уманьфермаш. Ну, тут Ятрань вісімдесят здобули переконливу перемогу.
Ну, ось так. Сопківки на футболі навіть бабусі вболівають за футбол.
Просто так.
Манюнік де хто там є. Там ще там є страждущі. Сань, візьми яблучко.
Спасибо вам.
Дякую велике. Це якраз яблучний спас. Ні, ні, ні.
А це спробуйте хоч так уловити атмосферу того, що відбулося в Сопківці.
В кадрі немає.
І бабусі на стадіоні вболівають, і яблуками вас почастують, ну, яблучний спас.
Вау.
А який запах був від цих казанків і тої смаженої картоплі, яка всіх очікувала після турніру. Ну, а власне банер. Ось Сергій Гірський, це брат Андрюші, він теж один з учасників турніру. А це ось такі вболівальниці. Ось матч за третє місце. В ньому зустрілися Пахтакор і е, Уманьфермаш. І тут перемогу здобув Пахтакор з рахунком два один у дружньому поєдинку. І тим самим, ось бачите, навіть гол попав в кадр. І тим самим пахтакорівці посіли третє місце, Фермаш е, четверте. Хоча, я вам скажу так, на цьому турнірі зайняті місця були, ну, геть не саме головне. Взагалі було дуже душевно, попри спеку отримали масу задоволення. І основне задоволення було і від того, що грали в футбол, звісно, але від спілкування. Багатьох, багато один одного ми не бачили навіть роками. І тут от згадали, ну, можливо, можна говорити вже і молодість, ті роки, коли ми проводили на футбольному полі разом з тими, кого вже з нами і немає, зокрема.
А це Владік Лебедєв, який зараз воює за Україну. А ось і фінал. В ньому зійшлися Сопківка Ятрань вісімдесят. Цікавий поєдинок, напружений, він завершився один один. І переможець турніру визначався також в серії пенальті. Поєдинок обслуговувала юна бригада арбітрів. Бачите, це Ілюша Дігтярьов, відомий всім як Дігтярьов Джуніорс. Він тут і фотографував, і відео записував. Це відео, яке ви бачите, це він записував. Ну і навіть судив фінальний поєдинок. Ось бачите, Ятрань вісімдесят повели в рахунку, але згодом сопківчани змогли відігратися і все мало вирішитися в серії пенальті. Ви її теж зможете побачити.
От оце чуєчка, да?
Турніру нема варіантів, ми його не виграли. Тільки перемога.
Трансфер відбувся.
Перемога за З С У.
Не сумніваюсь.
Знав, що рикошет буде. Ну, та ні, то рикошет був. Це ж не то, що там.
О, повезло, да, Юрчик?
Ну ось обіцяна серія пенальті. Шоу, яка от по повній, щоб глядачі, уболівальники та й самі учасники хапнули яка от емоцій по максимуму.
Підготував поле, підготував третій тайм. Ну, на ньому тримається тут практично все. Олексійович, це просто від душі. Дякую тобі.
Пацани, ми знаємо зараз, кому треба дякувати, всі знають, розумієте?
Ну, Олексійович, і вам.
Дякую.
Да, значить, дякуємо команді Уманьфермаш, за яку всі грали і Андрюша Гірський, за участь у турнірі.
Дякуємо.
Була така команда, дай Бог, що колись буде. Не останній турнір. Так що він би був би радий і приймав би участь з нами, і Сережа, і Саша грали. За друге місце нагороджується команда. І за перше місце. Ну і можете передягатися і не розходьтеся. Пам'янемо по слов'янській традиції, згадаємо друзів і не тільки Андрія, Сережу, Сашу. І дякуємо їм за те, що ми маємо можливість грати в футбол, жити, існувати. І слава Україні! Дякую.
Під час турніру ми збирали кошти, зібрали дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Дякуємо всім, хто долучився. І ці кошти прямо тут же були передані нашим хлопцям, які воюють на фронті. Ну, зараз нагальна потреба була придбати колеса. Ну, частину, там третину ми змогли зібрати, продовжимо це робити і думаю, що нам вдасться придбати хлопцям необхідні колеса. А також за українською традицією пом'янули тих, кого з нами немає, за дружнім простим столом.